Ось, власне, така ситуація на горі турнірної таблиці. Центральний матч туру для вас його коментує. А про склад Golden State поговоримо після цієї атаки Науменко. Науменко! В самісіньку дев'ятку. Ось, власне, такими є склади команд. Яблонько, удар зі штрафного, Леонтович. Сьогодні матч проти Golden State. Яблонько! Яблонько! На ударній позиції Яблонько, Леонтович! Що там відбувається? І... Отже, арбітри все-таки після перегляду відеоповтору призначають пенальті. Яблонько розганяється. Удар! три два. Гераскевич, удар, Овдієнко, добивання. І Овдієнко все-таки фіксує м'яч у руках. І на цьому... Так, щодо Friends Team, варто зауважити. Давайте після цієї атаки Мазур. Мазур зіграв на Кепкала. Кепкал чому не бив відразу? Скидка на Ахмедова, але там Friends Team майстри третього тайму. Тут я, напевно, не можу не погодитися. Запитання до Миколи Іванова. Він зараз П'яскорський. П'яскорський віддає передачу на Нестерука. Нестерук! В самісіньку дев'ятку! А ось і п'ятий гол.
Борис Студіо Прайм. Цей матч у елітному дивізіоні, в принципі, вже не має жодної турнірної ваги. Заключний матч першого етапу змагань регулярного чемпіонату. Далі вирішальні баталії плей-офф у Лізі Голд. І команди готуються до цих матчів. А Яблонько тим часом передає вітання комусь. Так, як же все чудово розпочиналося для жовто-синіх, але у підсумку команда перериває п'ятиматчеву безпрограшну серію. І, власне, на цьому у нас завершується ігровий час. Отже, вітаємо Friends Team.